Дистанція для... У тебе на сантиметр може гуляти при зміні.
Я такий питався завести, не вийшло.
Права рука нам потрібна тільки для того, щоб ми на руківці вклалися правильно і натиснули на спусковий гачок. А ліва рука нам потрібна для того, щоб ми виставили зброю на лінію прицілювання і утримували зброю на лінію прицілювання. З автомата, коли стріляють, вони лівою рукою як тримають, правильно? Сюди. А тут чисто стріляють. Тут чисто натискання йде. Тут такий же самий принцип. Ми лівою рукою утримуємо зброю. Тут або тут. А права рука у нас потрібна тільки для того, щоб натиснути на спусковий гачок. От, давайте трішки розкажу про триподи і давайте трішки спробуємо на 100 метрів відстрілятися, тому що на 100 метрів ну, найбільше виходить побачити свою похибку для того, щоб ви чітко зрозуміли, що це ви не допрацьовуєте віддачу, або це у вас зніс вітер, да? То якщо ви стріляєте на 400, на 500 метрів. Тому на 100 метрах трипод буде давати більше фідбеку, чим якщо ви будете стріляти зразу на велику дистанцію. Та трипод, вони у нас є з двох типів. Перший тип триподів – це коли у нас є те, чим затискається цівка. Це стара модифікація, їх, ну, вони використовуються і ними користуються. Но саме прогресивний – це те, що у нас є, це те, що стоїть на аркарейлі. От такого принципу, от такого принципу. І це дозволяє вам більш якби правильно і точно і на дальню дистанцію прицілитися, і щоб була найменша погрішність. Але в трипода є як плюси, точно так же є і мінуси. В трипода мінус заключається в тому, що якщо у вас калібр великий, то може зміщуватися СТП, і якщо ви неправильно будете відпрацьовувати саму віддачу, то зміститься СТП. От, для того, щоб ви не змістили СТП, треба, щоб у вас були основні принципи роботи. Да? У вас трипод працює і він має одну точку опори. Одна точка опори — це знаходиться тут. Є два варіанти стрільби. Перший варіант, коли ми цю точку опори загружаємо ось цим мотузкою вниз. Якби це був малоімпульсний Набій в цій зброї, то нам би цього всього компенсувати не треба було б. А так як це 338 калібр, то нам треба компенсувати і його притискати. Ось один із варіантів, коли ми беремо мотузку і ваш напарник натискає бажано майже по центру, да, щоб він натискав до низу мотузкою. Другий варіант, ми створюємо ще одну точку опори. То одна точка опори — це під прикладом у нас палка якась, дерево, яке ми ложимо собі на плече і утримуємо. І не даємо робити ось цього закльовування, яке буде йти від віддачі. При установці трипода обов'язкова умова, щоб ваша нога дивилася на мішень. Чому? Все просто, банально просто. Ми от з вами стоїмо на мішень, от ми при пострілі, у нас воно хоп і на двох ногах відійшло, бачите? Відскочило ми. Виставляємо це все діло в другу сторону, от таким способом, як говорять деякі люди. І ми з вами стали раз, два, розумієте? Відкатується або в одну, або в другу сторону. І ви не знаєте, в яку сторону це буде відкатуватися. Одна точка опори напирається, говорить про те, що буде скидувати силу кудись, або в одну із сторін, ну, тобто буде завалювати на ці дві ноги, або на ці дві ноги. Тому умова точна, що у нас ножка дивиться на мішень. І чим вона чітче буде дивитися на мішень по напрямку, тим ваш відкат буде правильніший. Зрозуміло. Далі. Ви зрозуміли і бачите, що коли у нас откатується, занижається вниз, бачите? От вам треба за рахунок цієї руки, за рахунок палки або за рахунок мотузки, щоб ось оцей откат був в першу чергу мінімальний, тобто він щоб зрушився без оцього закидання. Якщо цього закидання не буде, у вас не буде зміщення СТП. Зрозуміло, так? Да? Ви можете взяти цю штуку, яка у нас є, виставити її в такому положенні, поставити її в плече, біля плеча, виставити саму по собі зброю. І у вас буде откат, от ви його тримаєте, ось ви таким способом тримаєте. У вас виходить плече тут вперте, це лежить на плечі. О.
Це лежить на плечі. І при пострілі, коли будете відкатуватися, у вас тик, буде цей без закидання, без оцього закидання далі йти. Зрозуміло. Другий варіант, коли цього не вдається стріляти, і у вас є напарник, який бере мотузку, яка вже грязна. Ми беремо з тобою сюди. Опа. І таким способом ми допомагаємо напарнику тримати це все діло. Принцип один і той же. Ви повинні натягнути оцю сторону, для того, щоб у вас не було закидання зброї сюди. Максимально. Да, рычаг. Саме складне положення для стрільби — це стоячи. Це саме складне. Особливо на дальній дистанції, тому що у вас буде бовтатиме. Саме комфортне — це в положенні, коли ви або сидите, або з коліна. От, і тоді ви зможете нормально відпрацьовувати, і тоді трипод буде відпрацьовувати максимально. Якщо ви будете стріляти з коліна, можна використовувати своє коліно як підставку під приклад. Коли ви його виставляєте праве коліно, виставляєте сюди, виставляєте, і у вас зброя тоді не відкатується, а вона йде як підставка під приклад. Ще раз кажу, це все стосується великого імпульсу віддачі. 338 калібр – це великий і подовжений імпульс віддачі. Він вас довго тягне. Ви коли з нього стріляєте, ви відчуваєте, як він довго витягується, його немає різкого. Усе, що буде, ось ці короткі різкі спортивні імпульси віддачі, вони не будуть так впливати, як довгий подовжений імпульс віддачі. І тому там з тими калібрами завжди стріляти з цих положень буде комфортніше і простіше. Окей? У нас є триподи. У кого вони є, виставляємо. І ще хотів що сказати. Дивіться. Права рука приймає участь тільки в тому, що ми натискаємо на спусковий гачок. Вона отут у нас. Ви прицілились кудись? Прицілились. У вас вона Виставила, ви виставилися сюди, ось він є. А ліва рука у вас якби зброю фіксує в трикутнику вниз. Висота трикутника, і ви фіксуєте. Але ви виставить, ви повинні його виставили. Контролюйте обов'язково оці всі складки вашої. І старайтеся стати рівніше. Ще використовують сюди або рюкзак невеличкий, або великий рюкзак. Для того, щоб лікоть у вас був раз цей, прижатий, притиснутий до себе. І ви тоді можете робити таку штуку. Вам тоді стає зручніше для самої руки. Угу. Один із способів може бути такий.
Якщо брати тремор руки, да?
Да. Ну, він в будь-якому випадку у вас буде. Тут тільки наскільки ви натреновані і наскільки навчитеся стояти в балансі, а не впливати на саму по собі зброю. Це буде мати значення. Тому що якщо ви не відчуваєте вашого тіла, то там всі маніпуляції, які у вас будуть, не будуть обов'язково передаватися на зброю. І все буде відображатися в тому, що ваша прицільна марка буде гуляти по самій мішені. І ще така штука. Дивіться, я недавно спілкувався з спеціалістами з одними. Вони мені пояснили одну фізіологічну штуку, що наша психіка кожні 3-4 секунди змінюється від подразника. Тобто є якийсь подразник, у нас є реакція, і потім йде скидання цієї реакції. Ну, да? Ми коли приймаємо рішення на постріл, що ми будемо стріляти, що в нас все зупинилося, у нас іде реакція подразнення, що нам треба стріляти, поки воно все стоїть. Чому стріляємо від 4 до 8 секунд?
Тому що прийшла друга стадія, коли ми скинулися, ми вже розуміємо, що це рішення, і нам треба дотягнути спуск. От і все. Перші 4 секунди ті, хто стріляють, вони виходять, стріляють на імпульсі, і завжди це будуть відриви. Це нервова система так працює.
То есть что получается, потянуть 4 секунды?
Зрозуміло? Дивись, а ти в будь-якому випадку 4 секунди будеш тягнути. Якщо ти будеш готуватися нормально, да, то есть точний постріл. Тобто ти приймаєш рішення, в тебе є імпульс в голові. Нервова система, мозги кажуть, стріляємо. Нервова система в тебе, блядь, стріляємо? Хоп. Да, да.
Перепровіряю в голові всі наладки.
І все. І ти в цей момент дається команда, що ми стріляємо. І ти при збудженій нервовій системі ти можеш натискати на спусковий гачок. Це завжди буде призводити до того, що в тебе буде неточний постріл. Якщо ти перетягуєш ці 4 секунди, то в тебе через 3-4 секунди після цієї команди в тебе форматується твоя нервова система. Стає на місце, для неї все спокійно, а ти просто довиконуєш дії.
Дуриш свої мозги.
Да. Нервову систему, не мозги.
51, 52, 53.
Ні, тут треба просто тягнути. Якщо ви засічете нормально, якщо ви нормально робите, ну, да, то чому завжди тяжко стріляти під команду і під ще щось? Тому що людина повинна чітко розрахувати свою нервову систему для того, щоб їй дати: окей, ми стріляємо, дотягуємо, да? У мене є запас, і коли ти даєш відрахунок, да, то це людина, вона повинна форматнутися. І ти ж в основному ми даємо скільки? 4-5 секунд, правильно? Відлік. Це для того, щоб нервова система, це ніхто не говорить, тому що ніхто цього не знає, щоб нервова система форматнулася, і ти зробив точний постріл.
<clears throat> Це в спокійному стані, а при стрільбі на швидкість, як ви стріляєте в ПРС, там же ж взагалі треба дуже швидко накидувати.
А там якраз ці 4 секунди в тебе є.
Є, да, перший?
Да. Ти 4 секунди в тебе вони відбуваються. Ти не стріляєш швидше десь 6-8 секунд.
Перший постріл.
Постріл. Не перший постріл, постріл.
А взагалі.
Постріл, да.
Угу.
Ну,
Тобто в будь-якому випадку 4 секунди на підготовку і на розслаблення.
це не підготовка розслаблення.
Ну, розслаблення.
Це навіть те, чого ви навіть не розумієте.
Угу.
Ви його не розумієте. Це нервова система, так вона працює.
Угу.
Це там по спортсменах, по кізінологам ходить ця штука, вони коли з м'язами працюють, що у тебе є реакція нервової системи, от 4 секунди, кожні 4 секунди вона після якоїсь команди, вона відновлюється, форматується в ноль.
Угу. Угу.
Ось вона зрозуміла, в тебе імпульси пішли, потім хоп, вона відпустилася.
Угу.
І це виходить кожні 3-4 секунди.
Угу.
І тут така ж сама штука, тому що принцип роботи у нас з м'язами і з розумовою діяльністю один і той же самий, з нервовою системою, один і той же самий.
І ти виходиш, що ти, коли оце все діло робиш, да, ти собі даєш команду, що ми стріляємо, у тебе йде збудження нервової системи, а через 3-4 секунди воно обнуляється. І далі ти просто дотягуєш спуск, ти доробляєш дію. Але нервова система у тебе відпустилася, і твої м'язи відпустилися, тонуса м'яз не стало.
Ну, все одно
Які тобі не потрібні.
прислуховуватись до себе треба.
Так.
<clears throat> Прямо прислуховуватись. Угу.
Ну, це такий процес вивчення себе.
Да, згоден. Згоден. У нас получилось, да, з цією гвинтівкою?
Тому. Да, все вийшло.
Да? Все чітко?
Да.
А в чому була проблема?
В стрілку.
Де стрілок?
В стрілку була проблема.
Ні, да, питать не де стрілок, а де та велика палка, яку треба підставляти під приклад.
Так. Ні, все добре, це зробили ми.
Все чітко, да?
Так, давайте з триподів.
Саунд-модератор. Не, я там, подожди.
А куди, откуда воно? Це воно спіймалося було?
Ні, це було.
Це було? Там же ж ноль був.
Ні, летить вниз там.
Я його обнуляв.
Ну, щось він піймав, бачиш?
Це він спіймав ту.
Ні, це досить пострілу було.
Дай один постріл зробимо.
Угу. На 6 часов. 5, 3, 4, 7, 10.
Це 10.
Ось ця нижня площадка, ось ця. Виставляйте її по рівню, щоб вона була в центрах, щоб вона у вас була не перекошена. О. От у тебе, Ліль, бачиш, у тебе неправильно стоїть нижня площадка.
Типа як у Лілі, це неправильно. Під углом на тебе навалено. То воно ще більше закине.
І ви маєте на увазі
Оця площадка,
Дивись, нижня площадка ось оця, бачиш?
Передню ногу опусти.
отут є рівень, ось рівень є.
До половини.
У тебе должна бути оця площадка по рівню.
Доба 0,4.
У тебе оцю ногу дивись ось треба.
Ну, 0,2 це да, але ось ця компенсація 0,4 це стандартно те, що там відбувається.
Оп, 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 оп. О, дивись аж наскільки. Так. І тепер. Тобто ця процедура ніколи не робиться за один раз, тобто, щоб ти знала.
Дальше, розумієш?
Більше я понял.
І тут ми беремо з собою, у нас якраз буде вверх отут знаходитися. В центрі, навіть десь посередині. Але треба спочатку виставити.
От і дилемма, бачиш, що вибирати.
Потім затиснутися.
Вага. Ну, от бачиш? Ні, так у мене є такі здорові.
Далі лівою рукою ми направляємо на мішень лівою.
Я ти взяв спеціально підняв.
А тут
Зачем? Якщо на позиції треба буде підняти, нижні ноги на бачиш?
тянемо. Ну і кратність 25 це до хуя.
У мене гвинтівка сама бачиш.
І ось якраз цю фігню я і шатав. Получається, тіло здорове, тіло здорове. Якби маленьке, от їй легче. Вона маленька, вона
Угу.
нижче. А я дивлюсь, бринить.
По прицілу. Приціл встановлений неправильно. Зараз прибирай цей сантиметр.
А головку піднять.
Довжину прибирай.
Бачиш,
Хорошо, Лилия, ты стреляешь.
Сторін впав.
Лева мишень, верхняя права.
Окей.
Верхняя права.
Добре.
Твоя. Центр, да. Лева мишень, центральна.
Ти маєш на увазі, коли ліва, це сама ліва крайня.
Да, сама лева.
Вправо, вліво, вниз воно тебе падає, потім в одну із сторін, а тут це знаходиться в центрі. Тобто якщо ми візьмемо отуда наверх, поставимо якусь вагу, яка буде стояти чисто тут зверху, то ми там, коли відкрутимо, у нас в будь-якому випадку воно впаде в якусь із сторін.
Угу.
А тут, якщо відкрутимо, воно відцентрується і стане на місці, буде тут стояти на місці.
То есть ця голова сама ідеальна.
Я, блядь, СТС 7 раз підняла, так що не підніму.
Я понял, сейчас так и отправим.
Угу.
Ничего того, что делать. Тут что?
Я. Йох.
Юх. Все. Аналізуємо. То, що натикав. 100 метрів.
У всіх була ось оця двіжуха ствола.
У мене во время прицілювання не двигається. Я нормально на цілі бачу, мене не трясе сильно. Пока.
Ну, у тебе сантиметра 2 трясе. У тебе устойчива вона дуже. Тебе рухає якраз уже
Отдача мене зафігує.
самовіддачу. Да.
Ну, вон перших три знизу, це перша група, на тому шестерка.
Угу.
Потім ото вся група я бив вліво на восьму. Потім передостанній на восьму під десяткою і останній десятка.
6,5. 8.
Так, останніх два сюди сюди.
Це говорить про те, що у вас ви до зброї, коли підтискаєте під неї, ви зараз підійдіть до трипода, поставте, коли ви його не трогаєте, не підтискаєте. І попробуйте ствол, коли будете підтискати вліво-вправо, чи він буде у вас рухатися, чи не буде. Він у вас буде обов'язково рухатися. Це особливість карбона така. Тому що він от витримує оце навантаження, а ось оце по горизонту він навантаження це не витримує. Він бринить, він за рахунок оцього Тримає навантаження, яке на нього йде зверху. Тобто карбон ви можете наступити, поламати, да? Або ударити. От якщо палкою так візьмете ударити, то як палкою, то ваші ці ножки поламаються. Але навантаження ось оце він витримує дуже сильно, тому що в нього є волокна. І тут ви повинні зрозуміти, ви от підходите і розумієте, товщина самих ножок, ваша зброя, і ви починаєте так, просто взяли, порухали, і у вас зразу вліво-вправо йде. Сама зброя гуляє. От ваша основна задача стати так, щоб ви не натискали туди повністю, або якщо затискали, то тільки тими способами, що я вам показував, говорив. Тобто малоімпульсні зброя буде стріляти не тим, що ви навіть не будете натискати, що ви будете просто біля приклада. Тобто ви не даватимете розігнатися, але не будете упиратися туди. І це для Крідмура буде нормально, для 308-го легкою кулею буде нормально. Якщо куля буде вагою більше, ніж 175 грейн, то це вже буде проблемою, тому що буде подовжена віддача, знову ж таки. І так як і в 338-го, вона буде довго йтиме. І там треба якраз натискати, да, утримувати цей момент віддачі. Що відбувається. Зрозуміло? І тому ви просто гляньте, чи воно у вас отак рухається, чи не рухається. І потім пограйтеся тілом, щоб ви стали, от стоїть трипод зброя, і ви стаєте біля нього, якби тримаєтеся. Да? Тобто ви як конструкція стаєте, трипод із зброєю як конструкція, ви один до одного прилягаєте, але один на одного не впливаєте. І тоді це буде діло.
Угу.
Угу. І тоді ось цього поперечника у вас стане менше.
Угу.
Набагато менше. А тут треба присідати не на ногах, а взяти, дивись.
Вот так, да, получается?
Да, дивись, получається, в тебе яка штука? Ти став, випрямив ноги.
Ага.
Ноги випрямлені, да?
Да.
Тобто ти випрямив. Тепер трохи назад опускаємо. Опускаємо з випрямленими ногами.
Ага.
О, да.
Прямими, да? О.
От. І якщо у тебе ти налягаєш, ти відчуваєш, що ти ногами тянеш,
Ага.
м'язи крутять, значить ноги треба перемістити ближче, подальше до гвинтівки.
Ага. Щоб я от свободно стояв.
Щоб ти стояв, да. Зараз ти ще тримаєш, ти хочеш вперед знайти, в тебе повинно тягнути ось ці м'язи.
Ага.
Тяне, да?
Ні, ще ні.
О!
О.
О!
Да.
І вже по-другому стоїш.
Да, конечно, вот.
Замітив? Знаєш особливість цього приціла?
Ні.
Ні? Якщо откручене ось оце кольцо, то ось оцей гуляє окуляр і в тебе гуляє СТП на сантиметрів 5-6 на 100 метрів.
Перший раз з ним працюю. Ага. Ого, оце кільце.
Що це?
Да.
Це Люпель?
Да.
Угу.
Да.
І від машин метрів 300 нам пройтися, ну, і там у нас будуть позиції. Тобто триподи, зброя, ну, ті речі, які ви використовуєте, далекоміри, метеостанції, записні книжки. Якщо є сітки, сітки беріть з собою. От, беремо все це діло і туди, і там будемо зараз починати щось робити. Зараз зразу на присідання. Ви ж вже все зробили, пристрілялися і можемо зразу на присідання. Там є два зачарованих гонга. Дуже, дуже.
Коротше, вже треба приз за присідання, я вже придумав. Хто більше.
Ні, хто краще? Ну, у кого гарніша жопа? Добре?
Да.
Все, погнали тоді, збираємося.
Мене
Це, кстати, вам, ну, домашня робота.
нижче пішло після.
0,4 буде нижче йти.
Надо привикати, конечно, согласен, але.